Привіт, мої любі малятка! Сьогодні у нас заняття з аплікації. І будемо ми сьогодні робити кошик з фруктами. Погляньте, малята, що в мене є. Є ось такий кошик. Вже я його зробила і приклеїла на картон. І вирізала ось такі фрукти. Подивіться, це що у нас? Яблуко. А скільки їх? Одне яблуко покладемо. Є, що це, малята? Груша. Скільки їх? Одна грушка. І подивіться, що це таке в мене? Це, малята, слива. А скільки їх? Їх багато. Малята, а скажіть, будь ласка, як це все можна назвати одним словом? Що це в нас? Так, правильно, це в нас фрукти. Ось погляньте, будь ласка, на цей кошик і будемо розміщувати наші фрукти у цей кошик. Спочатку давайте викладемо. Я хочу, щоб грушка в мене ось тут була. Ось яблучко ось тут і сливки посерединки. Ось одна біля одної. І зверху покладемо одну і другу. От погляньте, скільки у нас фруктів в нашому кошику. Розмістили? Ось так. Запам'ятайте, і зараз будемо приклеювати. В нас є клей. Намощуємо спочатку яблучко. Так. Погляньте, як це ми будемо робити. Візьміть, будь ласка, серединку, намастіть клею і з серединки ось так розтягуємо по всьому цьому гарнесенькому червоному яблучку. Ось так зробили. Так, перегортаємо і де ми його кладемо? Ось тут, так, малятка? Ось тут серветочкою притискаємо і приглажуємо, щоб зайвий клей вийшов з нашого яблучка. Ось так зробили. Потім те ж саме робимо з грушкою.
Так, те саме. Клей посерединки намащуємо і серединки ось по боках його розтягуємо і розмазуємо. Так, беремо і в інший бок кошика поклали і ось так пригладили. Ось така грушка у нас. Те ж саме ми робимо з нашими сливами. Синього кольору у нас сливки, да? Яблука червоні, грушка жовта, а сливка у нас синя. Ось так. Одна біля одної. І сливок у нас багато. Ось так по всій сливці, по всій площі ми розмазуємо. Так, ось рядишко викладаємо і ось так розлажуємо. Так, залишилось у нас ще дві сливки. Дві. Бачите, скільки сливочок у нас у кошику? Багато. Так, що ми робимо? Зверху викладаємо. Нічого страшного, якщо воно на яблучко зверху буде накладатися. Ось така сливка і ще одна. Остання залишилась у нас. Намащуємо клеєм, перегортаємо і викладаємо ось біля сливки. Ось малятка, такий гарний осінній кошик ми зібрали. Всі фрукти в кошик поклали, так, малята? Червоне яблука, жовта грушка і сливи синього кольору. Ось такий гарний кошик у мене вийшов. А який, малятка, у вас? Зробіть це разом з батьками, буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!